Сьогодні в мене нова робота. Відкручую, немає насадки на шуруповерті, відкручую ось таким інструментом саморізи такі в заборі. Там ніхто не проживає за забором, а забор дуже високий, перелізти неможливо, а в мене помер котик. Потрібно його дістати звідти і похоронити. Так що буду зараз, вже три штуки відкрутила, буду зараз працювати далі. Що зробиш? Потрібно купувати інструмент, але щоб всі були живі та здорові. Далі буде. Все, дістала я свого котика, закрутила назад пласкогубцями. Похороню зараз його. Це так показую вам, що відео в тому плані, що жінки, якщо потрібно, жінка зробить все. Але потрібно купувати інструмент, так я зрозуміла, щоб там не було, бо ними дуже важко закручувати. Так що ось так. Будьте здорові, при бажанні можна зробити все. Дякую вам, з вами була Наталя.